Пам'ятаєте відому казку, де були гарбуз, фея і попелюшка? У Сумах за її сценарієм реалізували схему отримання ласих ділянок землі громади. Знайомтесь, дійові особи. Гарбуз – мала архітектурна форма, частіше за все кіоск. Фея – державний реєстратор, зазвичай сільської чи районної ради. Попелюшка – підприємець зі зв'язками у владі. Тож почнемо з гарбузів, точніше з кіосків, які завдяки магії фей-реєстраторів перетворилися на об'єкти нерухомого майна.
Десь в 2018 році ми почали виявляти дані реєстраційні дії реєстраторам, причому реєстратори, які нібито працюють у сільських радах, які знаходяться поруч з містом Суми. На 2019 рік це було 34 об'єкта. На даний час їх вже більше.
У чому ж магія? На замовлення підприємців державні реєстратори оформлюють малі архітектурні форми як об'єкти нерухомого майна. Підприємцям від цього плюс, а громаді мінус.
До особи, яка придбала майно, переходить право на земельну ділянку під даним майном. Тобто фактично громада втрачає свою земельну ділянку, яка вільна від забудови і може бути передана іншій особі шляхом проведення аукціону.
Детальніше про роль фей-реєстраторів. Схема проста. Ще кілька років тому у Сумах можна було отримати дозвіл на розміщення кіосків майже будь-де і під будь-що. Торгівлю хлібом, морозивом, розміщення літнього майданчику чи то альтанок на березі річки. Потім власник кіоску займається питанням перетворення гарбуза на карету. Або одразу підключає фею-реєстратора, тобто просто реєструє МАФ як нерухоме майно. Або продає кіоск близьким чи знайомим. На підставі договору купівлі-продажу реєстратор оформлює право власності вже не на кіоск, а на об'єкт нерухомого майна. Далі власник повідомляє про реконструкцію об'єкту і замість кіоску вже зводить капітальну споруду.
Один із варіантів цієї схеми, чому тимчасові споруди оформлюються як об'єкт нерухомості, це для того, щоб створити прецедент для подальшого оформлення земельної ділянки у власність і користування або в оренду.
Сенс у тому, що коли є нерухомість, землю під нею підприємець може отримати в оренду без будь-якого конкурсу. А коли нерухомості немає, а є лише кіоск, тобто мала архітектурна форма, ділянка вважається вільною від забудови. Таку землю можна отримати в оренду лише через конкурс. І бажаючих може бути чимало. Чим більше конкуренції, тим більше орендна плата. Громада від цього лише виграє, бо отримує більше грошей в бюджет. Та деякі підприємці воліють грати не за правилами і реалізовують описану нами схему. Наприклад, коли цей літній майданчик у центрі Сум зареєстрували об'єктом нерухомості, Сумська міська рада нарахувала збитків громаді на понад 900 тисяч гривень.
Справа у тому, що для реєстрації об'єкта нерухомим майном потрібні три основні документи: про прийняття об'єкта в експлуатацію, документ, що підтверджує присвоєння адреси, і технічний паспорт. Однак деякі підприємства надають для реєстрації лише техпаспорт і, незважаючи на це, їм реєструють нерухомість. Тож у ролі попелюшок товариство «Константа Формат». Його заснував Микола Клочко. Той, що в подальшому був головою обласної ради, потім головою Сумської ОДА, а нині є головним спеціалістом в Міністерстві внутрішніх справ України. Зараз «Константа Формат» належить Юрію Сідаку, бізнес-партнеру батька Миколи Клочка. «Константа Формат» оформила об'єктами нерухомого майна 4 кіоски «Блінок» у центральних районах міста. Телефонуємо керівнику і власнику цього підприємства Юрію Сідаку. Юрію Олексійовичу, на ваше підприємство «Константа Формат» зареєстрували об'єктами нерухомості 4 кіоски «Блінок». При цьому в порушення порядку про держреєстрацію прав на нерухоме майно вами не було надано двох необхідних документів для такої реєстрації. Зокрема, документ, що посвідчує прийняття в експлуатацію об'єкта і що підтверджує присвоєння адреси. Як ви прокоментуєте, чому кіоски зареєстрували об'єктами нерухомості?
Как это, чому? Какие киоски?
Ну, «Блінок» – це кіоски. Вони не вводились як об'єкти будівництва в експлуатацію, їм не присвоювали адреси, а їх зареєстрували об'єктом.
У них присвоєні адреси.
Ну, 4 кіоски, серед яких, наприклад, на Аніщенка.
Там не кіоски, это не житлові будинки.
Тобто ви вважаєте, що ці конструкції – це нежитлові будинки?
Да.
А коли ви вводили, наприклад, на Аніщенка 2, коли ви вводили його в експлуатацію?
Там зараз тривають, ну, суди.
Так, але ж ви ж вже його зареєстрували об'єктом нерухомості.
Да, конечно.
Ну, і Сумська міська рада стверджує, що це незаконно, тому що він не був введений в експлуатацію як об'єкт будівництва і не було йому присвоєно адреси.
Ну, мы сейчас судимся там.
Ну, тобто ви спочатку зареєстрували, а потім пішли судити. Ну, тобто не ви судите, це ж Сумська міська рада скаржує такі дії.
Да.
Так, а чому зареєстрували об'єктом нерухомості те, що не є об'єктом нерухомості?
Як це не є? Є.
Ну, і в порушення порядку держреєстрації.
Ну, якщо це порушено, то пусть, мабуть, суд це визначить.
Реєстрація МАФу об'єктом нерухомості для його власника означає не тільки отримання землі під ним без конкурсу. За оренду ділянки під об'єктом нерухомості підприємець сплачує втричі менше, ніж за МАФ. Кіоски «Блінок», а також ще кілька мафів об'єктами нерухомості зареєструвала державний реєстратор Тамара Бурбика. Але коментувати це вона відмовилася, посилаючись на розгляд спору в суді.
Я зараз не можу розмовляти про це, тому що справа знаходиться в суді. Як буде прийнято рішення, можна слідкувати.
За результатом розгляду скарги Сумської міськради на дії Тамари Бурбики, Мін'юст анулював їй доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Однак наказ Мін'юсту також оскаржується в суді.
Попелюшка номер 2 ТОВ «Робінзон 19», який належить Євгену Ткаченку, двоюрідному брату депутата Сумської обласної ради Вадима Лисого. І в цьому випадку мова йде про перетворення на нерухомість за допомогою феї-реєстратора вже не кіосків. Фірма «Робінзон» вирішила зробити у Сумах свій острів нерухомості на березі річки Псел. Суми, річка Псел, берег напроти вулиці Криничної. Навіть звідси видно, що доступ до води тут обмежений парканом. Це заборонено Водним кодексом України.
Обмеження доступу громадян у будь-який спосіб, у тому числі шляхом влаштування огорож або інших конструкцій, до узбережжя водних об'єктів на земельних ділянках прибережних захисних смуг, що перебувають у користуванні юридичних або фізичних осіб, а також справляння за нього плати є підставою для припинення права користування земельними ділянками прибережних захисних смуг за рішенням суду.
Виникнення об'єктів нерухомості в цій природоохоронній зоні, це ясна річ, що це перешкоджає або обмежує в правах мешканців міста Суми чи відпочиваючих.
Про неможливість розміщення тут будь-яких об'єктів нерухомості говорить і план зонування міста Суми. Відповідно до нього, ця територія входить до природно-заповідного фонду. Незважаючи на всі заборони і водного кодексу, і плану зонування міста Суми, державний реєстратор оформив всі об'єкти на цьому пляжі як об'єкти нерухомого майна. І пірс, і альтанки, і навіть вбиральню. Зробив це у листопаді 2019 року тепер уже колишній держреєстратор Володимир Зеленський. Але він нічого не пам'ятає.
Документы, которые мне приносились, я все проверял, но я же не знаю и не видел.
А як волейбольний майданчик може бути об'єктом нерухомості? Об'єкт нерухомості є визначений.
Я сейчас не могу вам прокомментировать и сказать, я просто не помню.
Ну, а згідно закону. Телефонуємо Євгену Ткаченку, керівнику і власнику ТОВ «Робінзон 19». Алло, Євгене Анатолійовичу.
Да.
Ми б хотіли отримати ваш коментар з такого приводу. У листопаді 2019 року на вас зареєстрували об'єктами нерухомості малі архітектурні форми у природоохоронній зоні на березі річки Псел. Йдеться про реєстрацію нерухомості вбиральні, альтанок, волейбольного майданчику, пірсів на базі відпочинку «Робінзон». При цьому в порушення порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно ви не надали двох документів. Того, що засвідчує прийняття в експлуатацію об'єкту і що підтверджує присвоєння адреси. Що ви з цього приводу можете сказати?
Эти вопросы не ко мне, я могу вам скинуть номер телефона.
А до кого це питання?
Ну, я номер телефона вам скину, можете набрать.
Ага, добре. А так просто ж ви ж власником цього є.
Ну, в любом случае, я же говорю, что есть человек, который этим занимается.
А, добре, окей. Продиктуйте, будь ласка, номер.
Сейчас я вам скину сейчас.
Однак ніяких контактів інших осіб від Євгена Ткаченка ми не отримали, а на наші наступні дзвінки він не відповідав.
З'ясували, що це дійсно на березі річки Псел зареєстрована знову ж таки реєстраторами районними право власності на об'єкти нерухомого майна, які фактично є об'єктами рухомого майна і знаходяться в прибережній захисній смузі річки Псел.
Що з цього приводу, які дії департаменту?
Департаментом було направлено відповідні заяви до правоохоронних органів з проханням внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У поліції стверджують, що на повідомлення Сумської міської ради відреагували.
За фактами, викладеними у листі Департаменту забезпечення ресурсних платежів Сумської міської ради, слідчими були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про можливе вчинення правопорушення. Кримінальне провадження відкрито за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість, тобто невиконання або неналежне виконання службовою особою своїх обов'язків, що завдало істотної шкоди правам громадян».
Однак далі відкриття провадження справа поки що чомусь не пішла. Ані підозр, ані тим паче обвинувальних актів слідчі нікому не оголосили. На питання чому у поліції відповідають так.
Наразі працівники поліції проводять всі необхідні слідчо-оперативні дії, деталі є таємницею слідства, розголошувати яку заборонено законом.
Чому протягом 2 місяців слідчі не можуть встановити підозрюваного у цій справі і чи немає в цьому порушень закону з боку слідчих, ми спитали у речниці керівника Сумської обласної прокуратури. Але і тут конкретної інформації нам не надали.
Безпосередня відповідальність за законність та своєчасність здійснення процесуальних дій несе слідчий органу досудового слідства. На даний час матеріалів, які були б достатні для повідомлення про підозру, до прокуратури від органу досудового слідства не надходило. Відтак прокурор здійснює свої функції в межах компетенції і триває досудове слідство.
Місто Суми і ще один мікрорайон, розташований поряд з річкою Псел.
Коли ми заселялися, нам показували зовсім інший генеральний план. На цьому плані мали бути алеї, круглі клумби, озеленення, дерева, дитячі майданчики. Зараз ми бачимо, що цього всього немає. Зараз тут стоїть, як ми бачимо, літній туалет і два вагончики, які невідомо з яких обставин перетворилися на об'єкт нерухомості.
Цей об'єкт зареєстрували нерухомим майном. Жителі сусідніх будинків підозрюють, що на місці вбиральні планують звести іще одну багатоповерхівку.
Нам обіцяли, що тут було всього три будинка. А якщо ще один тут будинок поставити, Треба і вода, і каналізація. Наші системи, я вважаю, що вони не видержать. Грати дітям ніде. І сонця ж не буде. Не сонця, ні вітру, ні дерев, ні машини поставити. Оце головна проблема для всіх зараз.
Вбиральня і ці вагончики належать будівельній компанії Федорченко. А зареєструвала їх об'єктами нерухомості все та ж Тамара Бурбика.
Поки рішення суду не буде, я не буду з ким спілкуватися. Вибачте.
А стосовно Федорченка, там, де зареєстрували туалети і вагончики об'єктами нерухомості.
А що Федорченко? Я такого не реєструвала.
Ні, там ваше прізвище стоїть на реєстрації вбиральні.
Я не знаю, в мене чоловік помер, я тоді нічого не пам'ятаю.
Керівником і власником будівельної компанії Федорченко до грудня минулого року був Віктор Федорченко, який зараз обіймає посаду голови Сумської обласної ради. Тепер будівельною компанією керує його син Дмитро Федорченко. Дмитре Вікторовичу, дзвоню вам як керівнику будівельної компанії Федорченко. Хотіла би отримати коментар з наступного приводу. Ваша компанія зареєструвала як нерухомість будівельні вагончики та вбиральню на вулиці Криничній. При цьому в порушення порядку держреєстрації прав на нерухоме майно компанію не були надані два важливих документи. А саме документ, який посвідчує введення в експлуатацію об'єкту, та документу, яким була присвоєна адреса цим об'єктам. Що ви з цього приводу скажете, як прокоментуєте?
Все там сделано по закону, вы еще раз внимательно проверьте. И там имущество зарегистрировано.
Ну, так там вбиральня.
Моєму. Та яка разница, вбиральня не имущество, ні?
Ну, це не об'єкт нерухомого майна.
Ні, там є об'єкти нерухомого майна, там дом двухэтажный, кирпичный, він теж зареєстрований.
Там стоять зараз вагончики металеві.
Давайте не будемо со мною спорить, я не буду вам ніяких коментарів давати, не надо. Там все сделано по закону. Регистратор зарегистрировал, все воно є в базе, в реєстрі.
Ну,
Ви можете казати, що хочете, це ваше право.
а право громадян розпоряджатися своєю землею за законом і визначати її користувачів на аукціоні. А поки вже 36 мафів у Сумах зареєстрували об'єктами нерухомості.